Сьогодні ми з вами дізнаємось про взаємозв'язок прикметників з іменниками. Але давайте для початку пригадаємо, що таке прикметник. Кіра.
Прикметник — це частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на питання яке, яка, яке, які.
Чудово! Але зверніть увагу, що прикметник вказує на ознаку предмета. А яка частина мови називає предмет? Ангеліна.
Іменник.
Іменник, молодець. А що таке іменник, Альона?
Іменник — це частина мови, яка називає предмети і відповідає на питання хто, що.
Чудово! Отже, ми маємо з вами запам'ятати, що прикметники завжди пов'язані з іменниками, але вони мають бути узгодженими. Наприклад, якщо про іменник ми можемо сказати «він мій», то прикметник буде відповідати на питання «який». Наприклад, лимон, ставимо питання.
Лимон який? Кислий.
Кислий, молодець. Якщо до іменника ми можемо сказати «вона моя», наприклад, квітка, то ставимо питання
Вона моя червона квітка.
Яка? Червона квітка, молодець. Якщо до іменника ми можемо сказати воно моє, то ставимо питання яке? Наприклад, печиво, Кіра. Печиво яке?
Яке солодке.
Солодке. Але ми маємо з вами не забувати про ще таку класифікацію, як число. Наприклад, якщо іменник називає один предмет, він вживається в однині. Якщо два і більше, то у множині. Так і прикметники завжди залежать від числа іменника. Наприклад, якщо у мене в руках що це?
Кулька.
Кулька, поставте питання. Кулька?
Кулька золота.
Яка? Золота. Добре. А якщо у мене з'явиться ще кулька, Кіра?
Які золоті.
Ставимо питання, кульки які? Золоті, чудово. Тож, прикметники, як і іменники, вживаються як в однині, так і в множині. Тож давайте з вами перевіримо, як ви засвоїли сьогоднішню тему. З першого нашого фонтану потрібно взяти одну кульку з іменником і до нього підібрати прикметник. Тож, будь ласка, Ангеліша, обирай будь-який іменник. Тримай. Що в тебе за іменник?
Сонце.
Сонце, підбери до нього прикметник. Сонце, став питання.
Сонце тепле.
Сонце, яке тепле, чудово. Будь ласка, Альона. Беремо іменник будь-який. Давай я допоможу.
І так, в тебе іменник книга.
Книга.
Став питання: книга.
Книга яка? Цікава.
Цікава. Чудова книга, яка цікава, Кірочка. У тебе квітка.
Квітка.
Став питання: квітка.
Яка красива.
Квітка яка? Красива. Чудово, молодці. Тож я думаю, що ви засвоїли нашу сьогоднішню тему.